Ну ми вам ніхуя більше не віддаємо.
Тобто без стекла і 200 баксів, да?
Ну
А, стекло є.
Нема,
Кріплень немає.
Кріплень нема, і дворника нема, моторчика нема.
Ніхуя нема, да? <laughs> По суті. Ну, мінус 200 баксів. От хто хоче. Пацани, ні, ну насправді там глобально тільки чого нема. Стекла, кріплень на стекло.
Кріплення.
Да, ми вам вишлем, если чесно, ми вишлем, коли вони прийдуть. Ну то непонятно, коли буде. Ну от я кажу, яке. І от такий кентавр є, восстановлений. Сороковка, сороковка. То хотіли там трохи дешевше зі знижки, от одна сороковка. Коли вони були на розхват. Ось стоїть у нас, повністю все зроблено. Тільки що тут замість задніх фар просто така тоніровка. Ну, воно, думаю, всім фіолетово на ті фари. Все, в остальному трактор в ідеалі. Теж буде знижка хороша на нього.